Євангелія на щодень, 12 жовтня, Лука 6, 12, 19. Тими днями він вийшов на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелота, Юду, сина Якова та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівній місці, і була там велика сила його учнів. І людей вельми багато з юдеїв та з Єрусалиму і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його доторкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Ісус обирає їх після нічної консультації з Небесним Отцем. Його вибір не спонтанний, не випадковий, а добре зважений, обдуманий. Це вибір цільовий у точку. Тож кого Ісус вибрав допомогти йому врятувати світ? Петро зрозумілий і хиткий, Андрій у постійних пошуках духовних цінностей, Яків, як і інші, заражений нездоровим чистолюбством. Йоанн спраглий пізнання вічності, Филип сумнівається у своїх силах. Вартоломей простодушний і щирий, Матей – майстер фінансових операцій, Тома – яскравий раціоналіст, Яків, син Алфея – ефективний посередник, Симон Зелот – фанатичний релігійний ентузіаст, Юда, син Якова, ідеально справляється з безнадійними справами. Юда Іскаріот – злодій, таємний сподвижник влади, зрадник. Ми всі потрібні Богу такими, якими є, незвичайними та унікальними, але також наверненими і віруючими, а ще готовими прийняти покликання як апостоли. Господи, прошу про готовність прийняти те покликання, яке Ти даєш.